Цивілізований державний нагляд за рішеннями органів місцевого самоврядування є в усіх країнах Євросоюзу. В Україні він також має бути впроваджений. Це, зокрема, передбачене у рамках плану Ukrainian Facility. Самі громади також зацікавлені в регламентованому та чітко визначеному законодавством нагляді, який не загрожуватиме правам місцевого самоврядування.
Як у такому вигляді відбуватимуться консультації та комунікації центральної та місцевої влади, говоритимемо з Віталієм Безгіним, народним депутатом від фракції «Слуга народу», членом парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, вітаємо в ефірі.
Вітаю, доброго дня.
Отже, розтлумачте, поясніть, як це буде відбуватися, тому що якщо не вчитуватися і не розібратися достеменно, то виглядає так, начебто влада намагається контролювати так місцеві самоврядування.
Держава посилює контроль.
Чи так це, чи не так, і в чому полягає нагляд і контроль?
Ну, певною мірою це, звісно, так і є, але спробую розтлумачити на якихось більш-менш простих прикладах.
Угу.
В Україні так сталося, що там до 2014 року існував загальний нагляд з боку прокуратури за діяльністю органів місцевого самоврядування. Потім він був ліквідований, і в нормальній практиці такий нагляд має переходити на там державні адміністрації, як у нас по Конституції, або на префектури, як це називається у Франції. Що це означає? Це означає, що держава повинна мати інструмент реагування, ну, крім силових органів, якщо порушується закон чи конституція з боку якоїсь громади чи з якогось регіону. Якщо казати про зовсім якісь жорсткі приклади, це держава повинна мати швидкий інструмент реагування, наприклад, якщо якась територія вирішила сказати, що вона не є частиною України, припустимо.
Угу.
Я кажу, там, що має, це не тільки Служба безпеки має реагувати, а в тому числі. Яка процедура зараз пропонується? Пропонується процедура наступна, що якщо орган місцевого самоврядування ухвалює якесь рішення і має сумніви, чи це рішення відповідає законам чи Конституції України, він зможе спочатку проконсультуватися з органом державного нагляду. Це не обов'язково, так, це за бажанням. Якщо він отримує цю консультацію, консультації обов'язково будуть оприлюднюватися, і ми плануємо створити єдиний реєстр, щоб не було такого, що держава зі свого боку зловживає і може одній громаді надати консультацію про, наприклад, рішення щодо потенційно незаконної забудови одного тлумачення, а інші іншого. Після цього, якщо рішення ухвалюється і воно все ж таки є незаконним, держава отримує можливість реагування. Тобто спочатку вона звертається до органу місцевого самоврядування, щоб вони скасували своє рішення. Якщо не скасовують, то звертаються до суду щодо скасування такого рішення в судовому порядку за спрощеною процедурою.
Тобто ця модель дійсно працює в подібний спосіб в усіх європейських країнах, членах Європейського Союзу. Ну, оскільки ми прагнемо туди, то дійсно, зокрема, в форматі Ukraine Facility, я нагадаю для глядачів, що це мова про 50 мільярдів євро, є відповідні зобов'язання, бо ми розуміємо, що все ж таки контроль має бути, в тому числі під час відбудови, коли мова буде йти про мільярди коштів європейських платників податків. Тому в будь-якому випадку нам цей закон будуть ухвалювати. Хочуть окремі представники місцевого самоврядування цього чи не хочуть, хоча зараз у нас відбуваються консультації з всеукраїнськими асоціаціями, поки все йде досить конструктивно. Розумію, що складна тема для глядачів, але намагався десь плюс-мінус розтлумачити.
Угу. А це логічне продовження реформи децентралізації? І якщо так, то чому тільки зараз за це взялися? І якщо ні, то як виникла така ідея і чому?
Дійсно, це продовження, бо децентралізація завжди це гроші для органів, для громад, так, це повноваження для громад, це відповідальність. Відповідальність буває двох типів. Це відповідальність перед громадянським суспільством, перед громадянами. Це інструменти прозорості, відповідне законодавство вже ухвалено. Це, наприклад, що має проходити інвентаризація майна, і вона має оприлюднюватись в публічному доступі. І відповідальність перед державою – це саме цей законопроект. Дуже влучне питання, чому тільки зараз про це говоримо на 10-му році реформи. Насправді говоримо про це років 7.
Угу.
Наш парламент зареєстрував відповідний законопроект у 2020 році. Вже на друге читання ми були готові наприкінці 2021 року, але повномасштабна війна все ж таки трошки змінила пріоритети. Але зараз війна якби стала тривалою, ніхто не розуміє, коли вона завершиться. В той час ми розуміємо, що зобов'язання перед європейськими партнерами вони не зменшуються, особливо враховуючи нашу тотальну фінансову залежність. Тому зараз, попри повномасштабне вторгнення, повернулись до розгляду цього законопроекту, до цього питання, повторно розглянули його на комітеті і зараз ведемо консультації саме з органами місцевого самоврядування, щоб погодити з ними, як з суб'єктом цього нагляду, позицію напередодні розгляду в парламентській залі.
Пане Віталію, я перепрошую, реформа децентралізації, вона передбачає передачу більше повноважень саме на місця. А так виходить, що ось цей державний нагляд – це навпаки централізація, а не децентралізація. Тобто більше держава все ж таки буде
Абсолютно ні. Дивіться, я щойно сказав, що це ніяк не стосується передач.
контролювати.
Ну, звісно, контролювати. Ну, ми ж не хочемо породити 1470 окремих феодальних князівств.
Угу.
Безумовно, держава має наглядати.
Безумовно.
Це ніяк не стосується передачі повноважень на місцях. Це стосується того, ми наглядаємо за тим, що передали, чи не наглядаємо. Ну, якщо не будемо наглядати, можемо отримати купу цікавих сюрпризів в нашому майбутньому.
Я правильно розумію, що нагляд, він в тому числі буде стосуватися того, що держава матиме право в судовому порядку від органів місцевого самоврядування, наприклад, вимагати дотримання закону, якщо буде там, на думку держави, закон порушений.
Це означає, що держава в судовому порядку в короткі строки може скасувати рішення органу місцевого самоврядування, якщо воно є незаконним і неконституційним. Якщо воно стосується територіальної цілісності України, то без судового порядку. Фактично одноособовим рішенням голови адміністрації такі рішення будуть скасовуватися, якщо закон буде проголосовано.
Чудово, дякую.
Так, і ще хочу запитати стосовно бюджетів місцевих громад. Чи вплине це якось на їх формування і на гроші, і на спроможність розпоряджатися грошима?
Ніяк. Це ніяк не стосується бюджетів, ніяк не стосується бюджетного кодексу, ніяк не впливатиме на наповнення чи, навпаки, вийняття потенційних коштів з бюджетів територіальних громад чи українських регіонів.
Угу.
Абсолютно ніякого впливу на фінансову спроможність місцевого самоврядування ці законодавчі зміни не матимуть.
Так, розумієте, запитую, аби зняти всі хвилювання у глядачів, щоб вони не
Угу.
Да, безумовно, в нас дуже
думали, що...
Угу.
часто, коли проводять в парламенті чи інше рішення, ми чуємо певною мірою маніпуляції, що це негативно впливає на те чи інше. Думаю, почуємо і навколо цього законопроекту з тієї простої причини, що не всі хочуть нагляду, це зрозуміло. Напевно, якби я був кимось з мерів, мені б теж би не подобались подібні ініціативи. Але ми маємо пройти цей шлях. Більше того, модель, що пропонується в Україні, набагато м'якіша, ніж та ж модель в сусідній Польщі, де фактично працює модель презумпції винуватості органу місцевого самоврядування.
Дякую, дякуємо, що інформуєте.
Зрозуміло. Да, бо насправді,
Так.
Так, дякую вам.
перепрошую, буквально одна невеличка ремарка. Дякую за дуже зрозуміле роз'яснення, оскільки я особисто знаю ситуації по різним областям, де голова міської військової адміністрації просто б'ється як риба об лід з органами місцевого самоврядування, які десятиліттями засіли в області і, ну, перепрошую, роблять те, що вони хочуть.
Угу.
Тому ініціатива чудова. Дякую, пане Віталію, що роз'яснили нам.
Спасибі. Віталій Безгін, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, був на прямому зв'язку із нами.